Розкішний максимум та базовий мінімум Та слухопротезистом.
З лор-лікарем.
Замовити індивідуальні беруші з дизайном для всієї сім'ї.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум можна з скидкою 10%. Раз в рік перевіряти слух.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Щороку змінювати старі слухові апарати на нові.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум. Відвідувати лор-лікаря щотижня.
Я забула це слово. Я так і знала.
Базовий мінімум або розкішний максимум.
Розкішний А, давай ще раз.
Давайте ще раз.
Мгм.
Відвідувати лор-лікаря щотижня.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум. А якщо раз на півроку?
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Кабінет з ідеальним інстаграмним світлом та кавою для пацієнтів.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Стильна медична форма.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Дороге італійське обладнання та відеоендоскопія Full HD.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Запис до слухопротезиста з шістьма підборами на день.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум. Такий у нас був розкішний максимум та базовий мінімум.